Всім привіт! Мене звати Ніоза Губанова, я дипломована психологиня, сертифікована гештальт-терапевтка, супервізорка в навчанні, а також збираю та проводжу навчальні групи з гештальт-терапії. І ще авторка книги про емоції. Веду активно свій блог, розповідаю про свій шлях психотерапії, допомагаю починаючим психологам побудувати свою практику та проявлятися в соцмережах. І мене багато хто питає: Ніоза, як розпочати свій шлях в психотерапії? Як стати психологом? В цьому відео я покроково вам розповім, як взагалі зрозуміти, що ви схильні до психології, що у вас вийде стати психологом. Я вам скажу просту річ, що стати психологом може майже кожен, окрім психопатів та людей з нарцисичним розладом особистості, тобто в яких є проблеми з емпатією. Хоча, на жаль, і такі люди стають, а потім розповідають, що вони психологи і насправді травмують людей. Але це відео не про це. Якщо ви завжди цікавились тим, як влаштовані ви, намагались розібрати в своїй голові, в причинно-наслідкових зв'язках, чому вам боляче від цього чи чому ви ображаєтесь, як навчитись керувати своїми емоціями, вам завжди було цікаво розібрати, що в голові у іншої людини. Да? Ви взагалі так дивитесь на людей, постійно філософствуєте і думаєте, чому вони вчинили так чи інакше. Також ви помічаєте в собі емпатійні здібності, ви дуже чуттєві, ви можете відчути, що відчуває інша людина, можете передбачити, як інша людина відреагує. Вам навіть може бути важко жити через те, що ви занадто чуттєві. Ви помічаєте, що до вас часто приходять друзі чи просто люди підсідають, так скажемо, на вуші і розповідають вам про своє життя. Да? Ось просто людям поруч з вами хочеться ділитися чомусь саме з вами своїм життям, вони вам швидко довіряють і розкривають свої потаємні частини. Це все свідчить про те, що у вас точно є схильності до психології. Тож, чого ж почати? Якщо не знати конкретних кроків, то можна багато блуждати по світу психології, пробувати різні методи, чомусь там навчитися, у підсумку вийти і зрозуміти, що а насправді як працювати з реальним клієнтом, я не знаю як. І ось щоб це запобігти, розповідаю вам, що треба робити. Перше і обов'язкове, звичайно, треба мати вищу державну освіту. Наразі за новими законами саме України ми маємо таку ситуацію. Вона ще не дуже чітка, але я вам розповім, що наразі нам пропонує держава для того, щоб офіційно називатися психологом-психотерапевтом та працювати. У вас повинна бути або магістратура плюс клінічна спеціалізація, або бакалавріат чи магістратура плюс пропедевтика психіатрії, або магістратура та опанування методу. Тобто державна освіта, вона по-любому має бути.
Дійсно, ви могли чути про те, що державна освіта не дає вам таких прям реальних навичок роботи з клієнтом. І це правда, це більш теоретична така база, це більше карта. Карта не є територією, да? Але все одно вона обов'язково, бо якщо ви хочете серйозно, саме професійно займатися психотерапією і тим паче в майбутньому викладати, там, навчати психології, вам треба мати взагалі завантажений такий файл в голові про цілісний світ психології, який ви будете вивчати в університеті, які бувають напрямки психології, хто їх там заснував, який там сенс в них. Звичайно, не факт, що ви це будете все пам'ятати, але файлик у вас буде завантажений, і наступні знання, які ви будете опановувати, будуть краще лягати вашому мозку. Тобто державна освіта – це більш такий контур. Звичайно, для того, щоб добре працювати з клієнтом і дійсно допомагати, вам не потрібно пам'ятати імена всіх засновників різних напрямів, хто там що відкрив. І тут наче дві сторони однієї медалі. З одного боку, вища освіта обов'язково, але вона і не дає реальних інструментів роботи з клієнтами. З іншого боку, ви можете дуже добре опанувати реальний якийсь метод, там гештальт-терапія, психоаналіз, транзактний, ми до цього ще дойдемо, і вміти класно, якісно працювати з клієнтом, але у вас не буде такої теж важливої деталі, яку ви отримуєте саме в державній освіті, тобто ось цю карту, да, ось цілісне розуміння світу психології. Тому ми не можемо казати, що кожен фахівець, який має вищу психологічну освіту, він професіонал свого діла. Можна дуже багато чого знати, пам'ятати всі імена, наприклад, володіти такою дуже розумною термінологією, але по факту не дуже вміти працювати з реальною людиною перед тобою. Можна бути ходячою книжкою, дуже розумним і знати всі техніки та алгоритми, але не володіти такою людською глибиною, яка також потрібна для того, щоб допомагати іншим людям. Бо психотерапевт – це не просто робот, це не просто чат GPT, який вам видає готові відповіді та інструкції, що робити. Все-таки психотерапевт має володіти ще і іншими якостями, про які ми з вами також будемо говорити потім. Але все-таки на законодавчому рівні і на рівні вашої внутрішньої відповідальності треба мати вищу освіту. Це просто база. Другий і дуже важливий крок. Треба обрати метод, в якому ви будете спеціалізуватись. Державна освіта – це загальне уявлення про психологію. Метод – це конкретний напрямок, в якому ви будете працювати. І вже саме в напрямку ви здобудете всі реальні навички та інструменти по роботі з клієнтами. Вже саме в методі ви будете проходити такі важливі практики, як робота з клієнтом під супервізію, робота з вашими одногрупниками, да, робота там в трійках, четвірках, в разному методі по-різному. Тобто там, де ви можете опробувати ваші навички та інструменти один з одним. Там же будуть спеціалізовані лекції з приводу саме вашого напрямку, додаткові зустрічі, конференції, інтенсиви, а також ви станете членом якоїсь спілки. Да? Якщо ви відноситесь до якогось методу, ви стаєте учасником цієї спілки, що надає колегіальна спілка. Вона надає безпеку та деяку гарантію вашим клієнтам, що ви будете поводити себе чинно, та? Що ви будете відповідати етичним нормам, виставленими вашим учбовим закладом, вашою спілкою. І якщо ви їх порушите, ваш клієнт знає, куди звернутися, до етичної комісії вашої школи. Також у вас буде постійний зріст та апгрейд в професійному та особистісному шляху, бо коли ви знаходитесь у всій цій тусовці, ви постійно підтримуєте свій професійний рівень та зростаєте різними лекціями, зустрічами, інтервізіями, спілкуваннями з колегами, супервізією тощо. Саме тому просто завершення університету, навіть магістратури з психології, не дає вам дійсно вміння працювати з людиною і тих глибинних знань, які ви отримуєте саме при опануванні методу. Тобто ви закінчили університет і ви на вольних хлібах, да? Ви просто вільний фахівець. Але для того, щоб не просто так зараз також в законі прописали, да, що треба мати опанування методу, бо це велика така ваша підтримка, це важливо і для вас, що ви постійно, знову ж таки, зростали, відчували підтримку колег, бо шлях психотерапевта – це як будь-яка професія, є і складнощі, і радощі, так? І колегіальна спілка вам в цьому допомагає пройти цей шлях, проходити різні складнощі і розділяти радощі. Тобто це ваша особиста відповідальність перед людьми, яким ви хочете допомагати. Ви повинні обрати якийсь метод та навчатися йому і брати участь, бути членом команди, бути членом якоїсь спілки. Інакше це просто як мінімум невідповідально по відношенню до ваших клієнтів. Коли ви підете в метод, ви зрозумієте, про що я кажу. Які методи бувають? Я вже трошки казала, це психоаналіз, гештальт, транзактний, схемотерапія, екзистенційна. Різні. Я залишу в описі, які напрямки бувають. Ви можете обрати, який вам більш лягає. Да? Я особисто представник саме гештальт-терапії, про яку я також з задоволенням вам можу розповісти потім. Я обираю цей метод, бо він поєднує в собі найпотужніші напрямки психології в цілому, до яких, насправді, якщо глибоко і довго вивчати психологію, ви рано чи пізно все одно прийдете. Да? Тобто це такий концентрат найважливіших інструментів. Це і психоаналіз, і екзистенційна, і тілесно орієнтовна, І філософія буддізму, так, в гештальт-терапії включено також. А ще це саме, як на мене, гуманістичний, людський і автентичний метод роботи, а ще вільний та творчий. І ось ви вже маєте, ви можете в процесі навчатися, отримувати вищу освіту і навчатися методу, як я це і робила. Я на другому курсі універу обрала гештальт, паралельно, виходить, отримувала дві освіти, да? Загальну та спеціальну. Тим самим ви економите час і здобуваєте досвід. Отримувати досвід можна в процесі навчання. Звичайно, закони нам кажуть, треба тільки ось коли ви отримаєте все магістратуру, наприклад, і опанування методу, тоді ви можете працювати. Але як же тоді здобувати досвід? Звичайно, в процесі навчання треба здобувати досвід, інакше всі ваші знання згорають. Якщо знання не конвертуються в практику, в досвід, то вони просто залишаються буквами у вашому мозку. Тому не з самого початку, але з середини навчання ви можете потроху починати свою практику. Звичайно, треба буде обговорити це зі своїми викладачами, чи вони дали вам своє, так скажемо, напутствие, да? Чи можете ви вже почати пробувати працювати з клієнтами. І тоді, звичайно, обов'язково ви підключаєте супервізію. До цього ми зараз перейдемо, які ще додаткові інструменти ви маєте мати. Але зараз я про що? Що треба обов'язково практикувати свої знання. Але казати людям правду, хто ви є. Зазвичай починаючі психологи бояться починати, бо вони думають, я ж ще ж не психолог, що ж я можу дати, як же мені називатися, і відчувають себе самозванцем. Дуже просто вирішується ця проблема. Ви просто називаєте себе тим, ким ви є, і не намагаєтесь бути більше, ніж ви є. Тобто я, починаючий психолог, на такому-то рівні навчання, я знаю, перечисляєте, що ви вже встигли дізнатись, чому вже встигли навчитись, а чому ще ні, да? З чим ви можете потрошки пробувати працювати, наприклад, з темою самооцінки, а з чим ні, там, наприклад, з глибокими травмами, залежностями тощо. І ви пропонуєте, ви не кажете, я вас вилікую, я вас пропсихотерапевтую до глибини душі. Да? Ви кажете, я починаю, я досліджую, я хочу здобувати практику та досвід і запрошую вас в цей світ спробувати пізнати себе поруч зі мною. Ну, наприклад, так. Тобто я вам буду задавати якісь уточнюючі питання, ми разом з вами будемо рефлексувати, думати і знаходити якісь нові грані вашої особистості, поглядів на ті чи інші ситуації, і, можливо, ви прийдете до якихось рішень. І я точно буду тією людиною, яка вас підтримує, вам якось, буде з вашою опорою, розумієте? І цього достатньо для початку. Додаткові інструменти, які абсолютно необхідні для починаючих психологів і в процесі всього цього шляху – це особиста терапія.
Особиста супервізія, групова супервізія та постійний професійний розвиток, що включає в себе час від часу проходження конференцій, інтенсивів, інтервізій і інших різних інтерактивних способів навчання та апгрейду своїх знань. Тобто, якщо у вас немає особистої терапії, ви точно не можете працювати з клієнтами. Це перше і найголовніше – ваш досвід особистий психотерапії. Ті, хто кажуть, мені не потрібно, я офігенний психолог, я і так все знаю, це я вас вилікую. Ось тут вже питаннячко на нарцисичний розлад. Перш за все, ми самі повинні пройти своїми ножками цей шлях і знати, як це бути в позиції клієнта. Перш за все, ми повинні подбати, попіклуватися про свої травми, залікувати їх, наскільки це можливо. Повністю не чекайте. Повністю ви не залікуєте себе, не намагайтесь стати ідеальною людиною, пропрацьованою повністю. Так не буде. Ті, хто каже, що я вже пропрацьований, це брехня. Ми, люди, в процесі життя все одно травмуємося, ранимося, щось там виникає, викликає. Тому психотерапія може бути все життя тривати. А особливо тих, хто психологи, вони повинні все життя проходити психотерапію. Просто з часом це може бути вже не кожен тиждень, а там раз на місяць, чи довше, чи з перервами. Да? Але мати таку психогігієну. Чим більше ви проходите, перелопачуєте такого свого особистого матеріалу, пропрацьовуєте його, тим більше ви можете допомогти вашим клієнтам пройти те, що пройшли ви. Особиста психотерапія – це також вчитель, бо через свого терапевта, через свої процеси ви навчаєтесь також інструментам роботи з клієнтами. Ви такі зрозуміли, о, для мене це спрацювало, спробую, яка я це зі своїм клієнтом, розумієте? Тому особиста терапія обов'язкова. Що таке супервізія? Супервізія – це коли досвідчений, більш досвідчений колега або ваш вчитель, ви приходите до нього на сесію з кейсом про вашого клієнта, це якщо особиста, не групова супервізія, да? І розповідаєте про свої складнощі, труднощі або питання, якщо у нас, наприклад, тупік якийсь, да, в терапії з клієнтом, або ви в чомусь не впевнені. Да? Ви розповідаєте, і більш досвідчений колега допомагає вам побачити те, чого не бачите ви. Тобто супервізія не повинна будуватись на тому, що погано ти зробив, а що хорошо, поганий ти чи хороший спеціаліст. Це підтримка вас, вашого професійного розвитку, а також просто розширення бачення того, чого не бачите ви. Бо це нормально. Навіть у супервізора є гіпервізор, да? Тобто завжди нам потрібен хтось, хто дивиться зі сторони. І ось супервізор вам допомагає проходити цей шлях. Групова супервізія має схожий концепт, там трошки інакше, але це відбувається в колі ваших колег. Ще є інтервізія, це без супервізора, це коли ви тільки в колегіальному просторі Колеги зібрались в кружочок, так скажемо, в колі, і обговорюють різні кейси з клієнтами, щоб допомогти одне одному побачити нові стратегії. Це все дуже потужні інструменти для того, щоб ви продвигалися і допомагали своїм клієнтам. І, звичайно, дуже важливо знати етичні норми, етичний кодекс. Тому поцікавтесь, який є кодекс у школі, там, методу якого ви оберете, да, просто почитайте в інтернеті. А ще краще вам раджу, в мене є тут на YouTube-каналі відео про етичні норми, про кордони в терапії і в соцмережах, те, чого ви ще ніде не знайдете, бо я перша, хто робила дослідження етичних норм, кордонів саме в соцмережах, ви можете подивитися це відео, а також подивитися, як обходитися, як працювати зі своїми кордонами, з цими етичними нормами, не просто їх знати, а ще й використовувати в роботі з клієнтами. А вже саме ці норми ви можете почитати в інтернеті і конкретно в тому учбовому закладі, де ви будете навчатися, і, звичайно, соблюдати ці норми. На цьому все. Найголовніші речі я вам розповіла. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам було корисно та цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, бо це таке моє перше відео на YouTube. Я буду планувати далі його розвивати. Ділитись цим відео з вашими друзями, знайомими, хто хоче розпочинати шлях в психотерапії. І, звичайно, дуже важливо, цінно та приємно буде прочитати ваші коментарі, залишати ваші питання або просто, якщо ви захочете поділитися своїми враженнями, сказати свою думку з приводу мого відео, розказати якусь історію, поділитися своїм шляхом психотерапії. Може, ви з чимось згодні або не згодні зі мною. Також можемо подискутувати в коментарях. Всім гарного дня і побачимось в нових відео!